Ні призначенням одіозних осіб на керівні посади в силових структурах області, прокуратурі, М В С, органах виконавчої влади, виконання умов громади або відставка нового губернатора. Такі вимоги сьогодні у закарпатських активістів.
Не може займати людина посаду, якщо вона була у посаді, якщо вона вже скомпрометована стосунками з Партією регіонів чи Ес Де Пе У О. Тому ми будемо сьогодні ставити наші вимоги і добиватися їх виконання.
Аби висловити своє невдоволення, закарпатські активісти вирушили колоною із Іршавщини до Ужгорода. Близько ста автомобілів із прапорами і двохсот активістів зібралося із усієї області.
Більшість є з Довгого, то є біля п'ятдесяти машин, там далі Білки, Дубрівка, Іршави, Раковець, які під'єдналися. Зараз хлопці з Мукачева до нас під'єдналися, також і тут з Ужгорода вже приїхали активісти небайдужі, також приєднуються до нас.
Спершу автомайданівці зібралися біля обласної прокуратури із вимогою до головного прокурора краю про відставку його заступника Бакая Андрія. До мітингуючих вийшов очільник Закарпатської прокуратури Олег Сидорчук, який повідомив, що не має уповноважень відправляти свого заступника у відставку. Це виключно компетенція Генпрокуратури, куди пообіцяв звернутися вже сьогодні.
Генеральний прокурор України буде повідомлений про вашу вимогу, і він розбереться і поставить цьому питанню крапку.
Активісти тим часом спалили плакат, де був намальований заступник прокурора області Андрій Бакай.
Посади! Банда! Ми не допустимо повернення банди!
Сміття за собою прибрали і до обласного управління М В С попрямували. Наступним пунктом у планах автомайдану була зустріч із новопризначеним керівником закарпатської міліції Сергієм Шараничем. Як стверджують активісти, саме він приймав участь у скандальних мукачівських виборах дві тисячі четвертого року, співпрацював із Ес Де Пе У О та причетний до корупційних схем. Це підтверджують і його колишні колеги.
На виконуючого обов'язки начальника міліції. Я категорично проти. Я з цією людиною працював. Ця людина неодноразово зраджувала весь колектив. Я, він був моїм керівником в УБОЗі, управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. У дві тисячі четвертому році, коли на Авангарді були ці події, ми там були, зброю нам не видав, щоб ми пресекли протиправні дії тоді тих так званих тітушок. Закривали нас в актовому залі, він, він давав вказівку. Ми його, звісно, не послухалися, ми пішли на Авангард. Після того він разом з Різиком, тоді ще з Варцабою, з Різиком, різні плани строїли, як нас утихомирити, так скажемо, м'яко кажучи.
До автомайданівців вийшов перший заступник пана Шаранича Сергій Росоха, який повідомив, що на робочому місці нового начальника нема і тут його ще ніхто не бачив зовсім.
Жодних представлень у нас в управлінні не відбувалося.
Полковник міліції Шаранич в управління поки що, принаймні, не з'являвся, ніхто його ще на сьогоднішній день не представляв.
Але він призначений.
Чи дослухаються новопризначені чиновники до думки громади, покаже час. Та автомайданівці стверджують, вони не відступлять і будуть стояти на своєму до кінця.